Доброго дня всім, слава Україні! Кацапи наробили шкоди. Тепер у нас виключають світ. Ну, зараз світ появився, я чуть-чуть подогнав арочку. Хочу показати, як ставиться арка. Скільки я передивився кіно в Ютубі, ніхто так не робить. Ну, по такій технології ніхто правильної технології не придержується. Ну, один хлопчак якийсь там був, не знаю, я не включав, задню арку він робив, якийсь буржуй. Ну, там да, там пойдет. Значить, дивимося. Саморезик. Ось до тут, ось до проштамповочка йде вдоль порога. То есть, ну, це воно наживлене. То есть, якщо я її сюди подвину, о, а тут буде заподлицо, буде проварений, що воно ідеальніший зазор. Що так, сонце трошки, що так, ідеальніший зазор. Не я це придумав, це придумали люди. Даний інструмент, це така кромкогіб, це заводський. Це заводський. Зараз відкрию. Тут. Ось до йде кромка. Це треба краску зняти, бо не погано буде варитися. Кромка. Ось до я тут беру отак, раз приварююся, спотером потягуюся. Буде заподлицо. Тобто все зашліфується, мінімум шпакльовки. Мінімум шпакльовки. Тут теж саморезик я профіксував. Арочка подогнана. Ну, це все красиво вже зроблено. І що ще кажу? Ось такі детальки я накупляв. Отакі. Повирізав те, що треба. Те, що треба. Зараз буду більш сюди точніше підганяти, тому що, ну, то есть, ось вона сюди залазить ідеально. <laughs> Тільки хочу точно там почистити, бо грязь трошки є. Ну, не трошки, а й добре. Ну, ця сюди наверх іде. <laughs> Такий коротенький відосик. Всем спасибо, всем пока.